Загинули наші майданівці, і пам'ятаєте всі, як одна мама прокляла Януковича і казала, що дай йому Бог, дай вам Бог хоронити своїх синів. І так сталося. І так само вчора мама, мати Савченко, Марія, також її звати, як писала Оксана Максимишин Корабель, що як святу Пречисту. І вона так само сказала, що дасть Бог і дай Бог, щоб ваших дітей судили і катували так, як знущаються над моєю дитиною. Попросили прочитати, бо не чули без мікрофона, то вже заодно, може, хтось вчора не чув, вчора написаний вірш для Надії. Світлій дівчині у вишиванці, офіцеру, українці і бранцям. Здається, тендітна, а кремінь, таких мало у світі людей. Вона світлом пронизує темінь, розкриває всю гру злих тіней. Надя гордо сміється із ката, вона воїн, боронить свій край. Не зламають її Москви грати, згине зло, ти, Росія, це знай. Надя Данко, що серце дасть в жертву, і як Жанна життя свій, за свій край, б'ється правду в стіну злую черству, ворог каже, Вкраїно, страждай. Я не хочу, щоб ти була вільна, я не хочу, щоб ти розцвіла. В нас тюрма для усіх, вона спільна, в справі Наді дійду їй до дна. В цій дівчині тебе я побачив, нескоренну, незламну, тверду, а я волю тобі не пробачив, а брехнею тебе розчавлю. Я мастак на всілякі підлоти, обрехать, оплювати, убить, в ка ге бе знаю добре роботу, звинуватим тебе в одну мить. Помилились на цій дивоквітці, меч брехні нащербили на ній. Бог дав сили українській лебідці, Бог дав волі боротись одній. А ще кажуть, один то не воїн. Надя воїн, України донька, і тремтить перед нею злий Каїн. Живи, Надю, ти наша зоря. А це мій і ваш, і наш біль теж вилився у рядки. Нас болить гіркий біль України, нас болять рани наших синів. Рідний край крушить ворог в руїни, ми не знали тривожніших днів. Нас болить, коли край наш шматують і смакують аж кров по зубах. Злі правителі світ свій будують, позабувши про совість і страх. Нас болить, що брехня процвітає і цинізмом прикритий грабіж. Боже, змилуйся, сили немає. Брат на брата нагострює ніж, у кулак нам стискається серце і пульсує в нас болем, а кров розтікає холодна по венах. Мати Божа, Зішли свій покров, захисти перед ворогом близьким, що там так підло терзає наш край. Вороги, вам від крові вже слизько, ви на горі збудуєте рай, все мине, і війна, і незгоди, рани свіжі затягує час. Мати Божа, покрий всі народи, щоб не було смертей повсякчас. Остуди спалах лютії війни, Сином Божим стиши цей роздор, нехай мир, як те сонечко, зійде, а вбивцям покарай позор. Хай до батька всміхнеться дитина, мирний час хай у ласці росте, нехай спокоєм сповнена днина, мир і хліб завжди людству несе. Дякую.